Це було на Буковині, так? Чи в Чернівецькій області? Чому ти вирішила прийняти хрещення?
Мені подобається бути у церкві з друзями, прославляти Господа.
Ти хочеш бути частиною вже Божої сім'ї. Амінь. Перша громада, Емілія буде до вас рахуватися як членом вашої громади. Чи готові прийняти Емілію? Є підтримка. Емілія, ми тобі вручаємо свідоцтво, а також
Задержка получилась.
Ви вже на двоїх, ну добре тоді. Так. Так, і також хочемо запросити Тиху Софію. Давайте привітаємо. Тому що у нас дівчата хрестились на різних таборах, тому якби і питаю, де, на якому таборі вони приймали хрещення. Софія, коли ж ти приймала хрещення?
24.
Минулої суботи. А що це був за табір?
Purimteam.
Тобто це табір, який організувала наша молодь нашого храму, проводила чотириденний табір, і там якраз у нас було хрещення, Софія уклала заповіт з Господом. Слава Богу! Перша громада. Приймаємо Софію. Слава Господу! Вручаємо свідоцтво і привітання пам'ятне. Дорогі друзі, давайте ми помолимося за наших сестричок. Святий наш Господь і Бог, ми дуже дякуємо Тобі за Емілію і за Софію. Дякую, що в їхньому серці з'явилося бажання бути з Тобою, бути з Твоєю родиною, стати частиною Твоєї Божої церкви. Ми дякуємо, що вони почули заклик від Тебе, Господи, від Духа Святого і уклали заповіти з Тобою. Благослови їх шлях. Вони молоді, на їхньому шляху будуть багато випробувань, але ми просимо, Боже, щоб Ти був поряд з ними, дарував їм сили, наснаги, твердості в вірі і благослови, щоб вони зростали в Твоїй благодаті. Благослови їх, будь ласка. В ім'я Ісуса просимо. Збережи їх для Царства Твого. Тобі нехай буде слава і хвала на віки вічні. Амінь.
Амінь.